Вітаю, друзі! Чернігівська трагедія дев'ятнадцятого серпня має своє очікуване продовження. Як і передбачалося, серед організаторів виставки дронів у Чернігові виявилася відома українська волонтерка Марія Берлінська. Марія Берлінська опікується постачанням дронів для всього фронту і фактично виконує функцію Укроборонпрому, Міністерства оборони, якщо говорити навіть метафорично, Пентагону. Пікантності ситуації цієї чернігівської трагедії додає той факт, що буквально тиждень тому на повному серйозі волонтерку Марію Берлінську розглядали як одну з головних претенденток на посаду міністра оборони замість Олексія Резнікова. Нескладно здогадатися, яке запитання формується не стільки до Марії Берлінської, як до групи людей, які намагалися чи то пролобіювати Марію Берлінську на посаду міністра оборони, чи то просто на повному серйозі розглядали її кандидатуру. От як може людина, яка не передбачає наслідки своїх дій, претендувати на таку високу посаду, бути міністром оборони? В чому ж полягає продовження цієї чернігівської трагедії? У формуванні важливих запитань. Я сформую так три головних. Що робити з волонтерами? Півтора року йде війна, у нас до сих пір волонтери не, про, не просто займаються постачанням якихось витратників і тилових речей, а білизни, там, шкарпеток і ще чогось. На них фактично лежить функція з виробництва дронів. Півтора року йде війна. Да? Що робити взагалі з волонтерами, що робити в тому числі з Міністерством оборони, з державними інституціями. Наступне важливе запитання – хто винен і що робити? Хто буде нести відповідальність за трагедію у Чернігові? Ну і, звичайно, знову ж щодо конкурсу на, і відбір на посаду міністра оборони. Чи можуть бути волонтерами, тому що не секрет, що у нас тривалий час розглядається такий собі народний міністр оборони. Чи може бути людина від народу от, міністром оборони? Ну і, звичайно, статеві ознаки. Чи обов'язково, чи можуть взагалі бути жінки там, міністрами оборони з огляду на те, що відбулося у нас в Чернігові. Я почну з запитання, хто винен і хто має нести відповідальність. Українське суспільство, воно розділилося на два табори. Один табір вважає, що в усьому винен Путін, і він повинен нести головну відповідальність. Більше того, я з якимось жахом дізнався, що, виявляється, подібного роду форуми, не знаю, чи це правда, проводилися в інших містах, просто Чернігову не поста-, не пощастило. Я не знаю, чи відповідають дійсності скріни з сторінки Ганни Маляр, яка працює там речником чи заступником міністра оборони, тому що я заходив на її сторінку і не побачив цього. Нібито Ганна Маляр говорить про те, що всі, хто живе на українській території, проводить якісь зібрання, перебуває під небезпекою ракетних ударів. І, мовляв, ну так, нічого звинувачувати Марію Берлінську в тому, що вона спробувала зібрати людей на платформі для того, щоб організувати виробництво дронів. Ну, поширюють таку інформацію. Але я на сторі... на двох сторінках був і чомусь не знайшов, може, був неуважний, не знаю. Ну, менше з тим, ось є такий чіткий тренд, ну, от переважно люди, які дотичні до влади, вони намагаються якимось чином захистити Марію Берлінську і все, значить, звернути на Путіна. Що я хочу сказати з цього питання? Розумієте, в чому справа? Що через півтора року війни звинувачувати Путіна а у загибелі людей і ракетних обстрілах, це правильно, звичайно, але це все одно, що звинувачувати стихію, звинувачувати вітер, воду, дощ, мороз, ну, наприклад, у тому, що діти хворіють на пневмонію. І пробувати, ну, звинувачувати і боротися. Ми вже всі розуміємо, що Путін – це стихія, це як вітер, дощ, сніг, там, холод і так далі. І ми повинні враховувати цей чинник як стихійний. Тому я би, наприклад, не знімав відповідальності з батьків, які відпускають дітей без належного одягу, і вони мокнуть, мерзнуть і хворіють, так? І так само не знімав би відповідальності з організаторів виставки дронів. Ну, це повний абсурд. Я хочу сказати, що ну, а якби на хуторі Михайлівському у них спала ідея провести форум виробників ракет, ну так, щоб уже просто мінометами з трьох кілометрів їх всіх накрили і знесли хутір Михайлівський, то у нас би теж всі дивилися і мовчали, і не звертали на це все увагу, наші правоохоронні органи і так далі. Ну, людина робить явно, да, дурниці. Тепер щодо волонтерів. Я почну з такої метафори порівняння. В нашому дитинстві дуже було багато військових фільмів. І ці фільми нас формували. Дуже багато дітей, вони намагалися повторити подвиги екранізованих героїв. Радянська, Радянський Союз, радянська система, вона не любила згадувати про іздержки, про такі побічні продукти цих військових фільмів, тому що діти намагалися повторити подвиги екранізованих героїв. Вони, як правило, чомусь вилазили на товарні поїзди, на вагони. Там, ви пам'ятаєте, там потрібно було в фільмах перестрибувати з вагона на вагон, з маузером там когось пристрелити, ще щось на коня і так далі. Так от у нас в школі було дві трагічних події. А, учень, прізвище, як зараз пам'ятаю, Щасливий. Він виліз там на вагон, хотів там пострибати по вагонах. Ну, звичайно, струмом його одразу опіки вбило, він загинув. А інший якось потрапив в товарний вагон і не міг звідти вибратись, так і його завезли на Кольський півострів і десь біля Мурманську зняли. Добре, що це ще був вересень, початок шкільного року, і він там не сильно замерз. Його якось там відкачало, так? Ось. Але я до чого все веду, що це такі наслідки всіх цих фільмів, але загалом завжди знаходилися в нашому оточенні чоловіки, випадкові мужчини, які звертали увагу на те, що роблять діти, і запитувалися, а що ви хочете зробити? І от я пам'ятаю два таких випадки, коли ми там з друзями будували якийсь там дот чи дзот з цегли на будівництві і без перев'язки цегли набудували там стіну, чотири стіни, намагалися її там перекрити. І він сказав, що вона зараз завалиться, тому що у вас все неправильно, і ви, воно вас там накриє. І ви або покалічитесь, або взагалі вас заб'є. І ми були дуже здивовані. І він витратив півгодини часу на профілактичну роботу з нами по техніці безпеки, показував, як цеглу перев'язувати, якщо ми вже хочемо щось робити і так далі, і тому подібне. Наступний випадок, я пам'ятаю, мене просто врятував, коли а, діти намагалися з великого дерева спуститись на гараж по залізному дроту, надивившись, як страхуються в цирку, перев'язували ми себе теж якимись металевими дротами, талію обв'язували. Він сказав, що якщо ви зірветеся, то у вас цей дріт просто переріже по талії. Я до чого все веду? Ну добре, ви бачите, що є людина, яка хоче зробити користь, виграти війну. Я розумію, що е, ці о, фільми про війну замінили круглі столи і якісь івенти, які роблять ці всі грантоїди. І вони себе вже бачать теж якимось героями цієї війни. Але ж є дорослі люди, дорослі люди, які навколо Марії Берлінської. Вони мали би її зупинити, спитати: Марія, а що ти хочеш зробити? Ти розумієш наслідки своїх дій? І, і я підозрюю, що в оточенні Марії Берлінської не знайшлося таких людей. І для мене це взагалі якийсь жах. Просто я, я не можу зрозуміти, як ми дожилися до цього.
Що у нас немає зрілих і дорослих людей, які б нарешті забрали волонтерів з війни. Так само, як дітей забирали з вулиці, от було таке гасло: заберемо дітей з вулиці, заберемо дітей з вулиці, гуртки, там ще щось, ще щось і так далі. Якщо дітей не могли там забрати з вулиці, вони все одно щось робили, то знаходилися дорослі, зрілі чоловіки, які зупинялися і казали: діти, що ви робите? Ви розумієте, яка буде трагедія? Ну добре, я от думаю, якщо людина в такому віці не розуміє, що не треба, надивившись фільм про парашутистів, брати кофту чи спідницю і пробувати з неї стрибнути з п'ятого чи з десятого поверху. Ну не розуміє людина. Ну, ну таке діло. Але це ж наражає на небезпеку абсолютно всіх. От сто п'ятдесят п'ять жертв цього удару. Не повідомляється, скільки загинуло, скільки поранених, скільки стане, залишиться інвалідами і каліками. Це ж люди, які не мають ніякого відношення, половину з них не мають ніякого відношення до е, виробництва дронів чи чогось. Просто цивільні люди. Хто буде нести оцю відповідальність за це все? І у нас не знаходиться, щоб взяли за руку Марію Берлінську і вивели нарешті її, не знаю, куди. Ну, з війни їх треба забирати. От забрати волонтерів з війни – це як дітей забрати з вулиці. Це важливо розуміти. Півтора року війни вже йде. До яких пір у нас волонтери будуть займатися постачанням Збройних сил? Більше того, замість того, щоб це зробити, Гетманцев і вся оця податкова машина починають вводити податок на волонтерську діяльність. Реєструйтесь як волонтер, отримуйте гроші, платіть податки. Це, це взагалі що таке? Де таке ще може бути? Замість того, щоб це все перебрати, віддати в руки професіоналів, у нас намагаються їх оподатковувати і дозволяють їм проводити такі безвідповідальні заходи, дії, не передбачаючи наслідки цього всього. Ці люди не можуть, ми повинні розуміти. Ну, діти, жінки, вони не можуть зрозуміти взагалі наслідки. Це не їхнє. Я вже підходжу до питання е- конкурсу і відбору на міністра оборони. Ну, я сподіваюся, я сподіваюся, що ця трагедія в Чернігові раз і назавжди зніме питання волонтерів і цих, особливо жінок, жінок на серйозних чоловічих посадах. Це чоловіча посада. Міністр оборони – це чоловіча посада. Крапка, все. Тут просто не може бути ніяких варіантів. Я Єдине, що хочу сказати, віддаю належне самій Марії Берлінській, яка там тиждень тому написала колонку на «Українській правді». По-перше, назвала це дебілізмом, ідіотизмом, робити стать головним критерієм для відбору. Ну, я так розумію, вона критично поставилася до своєї кандидатури і не бачила себе на посаді міністра оборони. Ну, хоча б якась самокритика у людини є. Ну, це взагалі якийсь, ну, жах. Ну, така, коротше кажучи, ситуація, таке продовження. Тобто, я думаю, висновок простий. Півтора року війни волонтери повинні зникнути. І волонтерів так само забрати з війни, як і дітей з вулиці. Дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступної зустрічі.